Так, друзі, всім привіт! Нарешті я повернувся. Йо-моє, скільки мене не було, я навіть не пам'ятаю. Це просто якийсь жах. Це просто, в мене нема слів, що це було. А було в мене, якщо в двох словах, ну, просто мій інтернет-провайдер вирішив так пожартувати наді мною. Типу, знаєте, ну, контракт я з тобою підпишу, рахунок тобі вишлю, а інтернет тобі не дам. Я змінив провайдера і довелось чекати майже 2,5 неділі. Тобто довго, я розумію, але виходу не було. От буквально на днях мені дали інтернет, і тепер я повернувся. І, друзі, повернувся не просто так, а повернувся відразу з розіграшем. Вже скоро буде EAFC25. Правильно? Правильно. Якщо ви всі хочете отримати Ultimate Edition, ви хочете його отримати? Я також хочу. То вам потрібно просто підписатися на мій телеграм-канал. Ну, в телеграмі моєму буде пост про цей розіграш. І будуть три призових місця. І так, перше місце отримає Ultimate Edition. Максимальна версія EAFC25 буде в тебе, якщо ж ти, звісно, приймеш участь в цьому розіграші. Друге і третє місце отримають звичайну версію, також по предзамовленню, але вона буде ваша, безкоштовно. Якщо вам це цікаво, то переходьте в мій телеграм і там дізнаєтесь всі подробиці цього розіграшу. Але, якщо чесно, там нема нічого такого важкого. Раз, мусиш бути підписаний на мій телеграм-канал. Два, ти маєш написати коментар під постом, цим, ну, постом розіграша. Цифру від, ну, от, яку ти бажаєш. Саме головне, щоб цифри не повторювались. Далі, 18 серпня, а можливо і раніше, я зроблю розіграш. Але повинна бути виконана одна з умов. Або 1000 підписників на YouTube каналі, або 100 підписників на Telegram каналі. От щось з цього. От такі прості умови. Тому я сподіваюся, що вам пощастить. А зараз ми трішечки спробуємо згадати, як це взагалі оце все грати. І підемо в Division Rivals. Тож, друзі, по традиції бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, бо розіграш все ж таки. І ми будемо розпочинати. Поїхали!
Друзі, а ось і мій склад. Трішечки, звісно, не Італія, як ви бачили. Звісно ж, я ж вилетів з цього кубку, тому що що? Тому що правильно, в мене пропав інтернет і я пішов в дупу. І тут у нас от з італійців залишився тільки Зола і Неста. Появився ДСІ, Занетті трішки покращений, Салах, Ольмо спробуємо. А, ще й Дімарко залишився, вибачте. Ну і Балака спробуємо. От таким складом ми зараз підемо цей. Там ще Хаві є в центр поля, якщо що, там Еусебіо, це то-то-то-то-то, туди-сюди. Що ж, не будемо гаяти час. Поїхали грати перший матч. Наш перший суперник після повернення. Тут Чех, Ленормаль, Балак також, Сабіцер, Пірло, Барколя, це я його пам'ятаю, я його ненавиджу. Повільно все, а? А що таке? Я що, давно не грав в цю гру чи що? Оце я дебіл, оце це просто, ну. А Сарнив. Чому ти не падаєш в ноги цьому дебілу? А кікофи тут працюють далі, да? Ладно. Підкати також працюють, як завжди. Як там Занетті вообще мимо каси пролетів, а? Що таке? Оце перший матч. А тут фінесики. <laughs> Фінесики як летіли, так і летять. Туди його. Ну да, Салах 95-й це вам не хухри-мухри. 95 удари. Йоп-тердир. Що, ми, можливо, трошки та й повернемося, ні? Оце чудово розумію. Ольмо дебіл. Рагуль, як ти там не забив? Ну, от ти мені скажи, будь ласка. А тут Шева. А Шева вже. 2-2. З 2-0, а? Камбечище, а який? А, я трошки привикаю, да-да-да. Не встиг. А чому я підкатами так не можу? Ма. На, 2-3 камбек, камбек. Боже, це так просто приємно, коли ти розігруєшся, коли ти просто згадуєш, як ти там грав. Куди його? 2-4, оце! Оце воно, оце розкатали, це просто, блін, знищили тільки що. І Шева, як він вдарив тільки що. Ти що, дорогенький? А ти що ще можеш? Можливо ж... А, там Шева не возьме. А що, все? Ну да. Перший тайм закінчив. Добрий день. Добрий день. Дуже приємно було. 2-0 вів, 4-2 програв. Ой-ой-ой, як нам далеко до цього, до 4-го дивізіону, йо-майо.
Трівелочкою. А? Ольмо ніху. Вау! Оце Ольмо дав трівелочку, слухайте, о, нормально, два матчі, два рейджквіта. Бомба. Оце повернув. Та я б виграв би це українське євро, просто ви розумієте. Третій суперник. Ну тут щось таке шальне буде, да? Ну я б так не сказав. Офсайду не було? Ти падло. Ти падло, падло. Чому так, блядь, коннект такий херовий, я не розумію. Ха, 1-1 нах. Сюди. Але коннект це просто срака якась, я не розумію. Оп, оп. Уже 1-2. Уже і ми попереду. А? А як вам таке? Ой-ой-ой. Та ти ж, я ж туди його двигаю нах. От ти чумеза, йди в сраку, таке забив, бля. Пенальті. Ха-ха-ха. Нічого не помінялось. Тут, як завжди, за херню дають пенальті. Нормальна тема. На. 2-3. Ми знову попереду. Ой, як добре. Ой, як добре, що просто неможливо уявити. 2-4. Шевченко на. 2-4. Оце, боже, як я засумував за цією грою, і ви просто не уявляєте. І туди його. Миколайович, як я за тобою сумував. Ти навіть це уявити не можеш. Йдемо на перерву 2-5, нормальний рахунок. Спокійно. І Балак. 2-6, ніхера собі. Слухайте, я такого не очікував. Я думав, зараз буду нюхати просто в усіх. Зараз такі склади, думаю, там, чи просто всі грають уже там в першому дивізіоні, в еліті. Ух, це так добрий день. Леруюшка Сане, ну добре. Ой-ой-ой-ой-ой, 3-7, добрий день. Блядь, знову це, що таке? Що це з інтернетом, блядь? Алло, алло. А, блядь, що з цим інтернетом? Це мені провели, блядь, інтернет? Це, блядь, з мобільного граю, чи що?
Опа, Зола просто майстер. 8. 8 голів. Буде третій rage quit чи не буде? <laughs> Оце ми сила. Дивіться, як швидко і перший прапорець пройшли, і три перемоги здобули. Взагалі на easy. Так можемо і до четвертого дивізіону швидко дійти, да? Ти Арсенал, це що, Артван? Алісон, Неста також, Медісон. Качається Медісон, Воткінс, Адлі. Я вже думав, це вже давно всі прокачали. Це за маячня така. Бля. Оцей Алісон, ну, я ще пам'ятаю, він мене тут тоді бісив, а зараз так взагалі буде, бля. Аж гра тупіше, а Шевченко забиває та й забиває. Класика. Ну, це просто, напевно, єдиний форвард, який в мене залишиться до кінця гри. Куди його 0-2? Хорошо, Арсенал, де ти? Це 0-3 буде? <laughs> Це буде 0-3. Оце прикол. Слухайте, ніхера собі, оце в нас вінстрік. Бля. От б. Ой, як добре, ой, як добре. Ой, ой-ой-ой, ой, ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а це червона ж буде, да? Це буде червона Зола. Як ти не... Як там не залетіло? Ви бачили це? Це що за прикол? Який ударяка був, бляха, муха. І в ближній. 1-4 Шевченко. О, четвертий rage quit. Оце прикол. Оце прикол. Друзі, екватор п'ятого дивізіону. Скоро вже четвертий буде. І так, друзі, останній суперник на сьогодні. Я сподіваюся, ми в нього також виграємо, але тут Касільяс, Гвардіол, Хаджі, Барколя цей. Балак! Ух ти, йоптер. А що там, штрафний? Майже штрафний. Пенальті нормально, 0-1, 0-1, поїхали. Це, слухайте, оце нормальна тема така, а? Що тільки розпочали ми грати, а вже 0-1 виграємо. Йо-моє. Десаї. Ой, молодець. Не було. Не було. Понюхай, блядь, Шева. Чому такий прийом незграбний, блін.
Алон нахуй. А, не тут було, да? Це, блядь, ми останній матч програємо, щоб типа нам тоді більше воздалося, чи що, блядь, що це на таке? Навіс чи що? Проклят. Сучий тип. Так, спокійно, спокійно, блядь. Ні. Напевно, це все ж таки похорони. 3-1, це вже, ну, блядь. Шева, 3-2. Шева. Шева незмінний лідер все ж таки, блядь. Ну да. Ой, йди в сраку, таке забив, як вроді би там на чемпіонаті світу виграв. Йди нахер. 4-2, останній матч програємо, але ж немає перемог без поразок. От так от я вам скажу. Але щоб вам було зараз не дуже сумно, зараз ми з вами відкриємо один здоровий пак і побачимо, що там випаде. Так, друзі, пак за 750 тисяч монет. Ніхера собі, що може бути краще? І так, 750 тисяч монет. Що нам випаде взамін? Yes! І так, а що це летить? Німеччина, голкіпер Терштеген чи що? Ну, Терштегена який він? 95-й? І там хтось з цього, з Копа Америка. Це що за хер? Ой, йди в сраку. Ой-ой-ой, тільки одна легенда, і та 3ЗГ, і той нічого не коштує. І так, друзі, ми зібрали пік. Знаєте який? Правильно, пік 92+ на ікону 1 з 3 92+. Потрусимо, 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 все говно вилетіло. І що тут у нас? Відіч. Ну, Відіч це непогано. Нормально. Центр захисту у нас новий. Можливо, ми ще одну ікону зберемо на стріму. А зараз, друзі, я хотів би вам подякувати за вашу увагу, що ви були зі мною. Я все-таки кайфанув, що я повернувся. Я сподіваюся, що ви теж кайфанули від того, що я повернувся, і ще з такою новиною, з таким розіграшем. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Лінк на телеграм-канал також буде під відео. Хай всім щастить. Можливо, саме ти виграєш цей головний приз Ultimate Edition FC 25. А зараз я вам хочу подякувати за вашу увагу, за ваш перегляд, за ваш лайк, за ваш коментар, за вашу підписку і на Телеграм, і на YouTube. Ви в мене самі найкращі. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре.